Термін «інтелектуальна свердловина» більше не є гучним гаслом. Це реальність, яку активно впроваджують провідні гравці. За прогнозами, до дві тисячі тридцять четвертого року ринок ШІ в нафтогазі сягне понад двадцять п'ять мільярдів доларів. І це не випадково. Вже сьогодні предиктивне обслуговування дозволяє підняти ефективність на двадцять-п'ятдесят відсотків та скоротити витрати на третину. Звісно, залишаються проблеми від нестачі якісних даних до кадрового дефіциту. Але ті компанії, які першими подолають бар'єри, отримують не просто конкурентну перевагу, вони стануть лідерами у переході до більш безпечного, ефективного та екологічного буріння. Штучний інтелект уже сьогодні змінює карту світової енергетики. Питання лише в тому, хто з гравців зможе скористатися цією можливістю, а хто залишиться за бортом. Щодо інших новин тижня. Укрнафта стала першою компанією нафтогазової галузі, що отримала сертифікат ай сі о двадцять дев'ять нуль нуль один. Держгеонадра оголосила дев'яті аукціони в двадцять п'ятому році. Це були головні нафтогазові новини тижня від компанії NEWFOLK ен ка це. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.